Майже все, що ви бачите і чуєте, це повна нісенітниця. Повірте мені, нічому не можна вірити. Ще років сто тому компанії зіткнулися з проблемою. Люди мали все, що їм потрібно. І бренди стали приділяти особливу увагу рекламі.
Store after store marking down merchandise. We have an alert for you.
Don't mess with my cheese, bro.
Your dream H D T V. This is a sale of epic proportions. Extra discount. Extra discount is running out. It's now. Get discount.
Берем квіточки, мужчина. Диви, які гарні. Дорого? Так на свята у всіх дорого.
Ми купуємо навіть те, що нам не потрібно. Але компаніям цього мало, їм треба, щоб ми купували все більше і більше. Маркетинг давно змінився на нейромаркетинг. Компанії маніпулюють нами і доходить до смішного. Коли рекламують годинники, на них скоріш за все буде десять десять, бо так наш мозок підсвідомо зчитує, що годинник ніби нам посміхається, і його хочеться купити. Стрілка Amazon виглядає як усміхнене обличчя. Реклама бургера непомітно домалювали гроші. І наш мозок такий: купи його. Ну, це, знаєте, діти вірять в Санта-Клауса, Захід в хороших росіян, а бренди в те, що це на нас якось впливає. Ну добре, але що бренди дійсно для себе усвідомили, нам набридла реклама. Психоделіка і сексуалізація вже не рятують, тож це прийшло на новий рівень. Різко і раптово багато людей стали божеволіти по кружкам Стенлі.
The Stanley Quencher Cup, that is. Sold in over a hundred different colors, the forty-five dollar reusable bottles are flying off shelves.
I got a Stanley!
Big dumb cup.
Люди б'ються за ці металеві кружки.
Whoa! Stop him! Stop him! Stop him!
Стоять у чергах, ночують під магазином, щоб, не дай Боже, не залишитися без кружки Стенлі. Дарують їх дітям, а ті плачуть від радості.
No way! I got a Stanley!
Божечки, якщо б мені подарували залізну кружку в дитинстві, я б теж ридала. Ось тільки не від радості. Найпрекрасніше, бренд побудований на слогані Built for Life. Мовляв, кружка настільки якісна і класна, що її на все життя вистачить. Коштує дорого, але це буквально інвестиція. Одна кружка на все життя. Кому це потрібно? Уж точно не бренду. Вони вигадують різні дизайни, спонукаються купувати. У людей цілі колекції цих кружок. Я вже в соцмережах почала бачити, як українці замовляють собі кружки Стенлі. Воно дійшло до України. За один рік бренд заробив сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це лише кружка. Непристойно дорога кружка. Звідки прийшла ця істерія? Як так сталося, що цей продукт став настільки бажаним?
Everybody's so concerned about if the Stanley Spills.
У однієї дівчини загорілася машина. Історія починається з епіку. Вона не блогер, людина просто це зняла і залила в TikTok. Так ось, зняла вона відео про свою згорілу машину, сумненько, але вау! З її кружкою Стенлі при цьому нічого не трапилося.
Still has ice in it.
Відео стало вірусним. Бренд не залишився в стороні, тому що уявляєте, яка це реклама? Менш ніж за двадцять чотири години президент бренду відповів на цей вірусний пост. Він зробив одночасно щедрий і геніальний крок. Запропонував замінити дівчині не тільки її кружку, а ще й автомобіль. О, це дуже мило. Пластмасова кришка і трубочка не згоріли. А яка миттєва реакція? Офіційних коментів, звісно ж, немає, але, скоріш за все, це була масштабна рекламна кампанія. Люди привикли, що є блогери, вони іноді роблять рекламу, це зрозуміло, що реклама, а є просто люди, котрі щось знімають, воно залітає. Ось тільки тепер вірити цьому не можна. Все може бути рекламою, хитрою і спланованою. Люди дивляться ролик до кінця, вірять цьому, емоційно залучаються. Бачать, який бренд хороший. Раптово всі блогери з цими кружками, ну і все, ти ж не лох. Тобі життєво необхідно купити звичайну кружку за сорок п'ять доларів. Це вражаюча маніпуляція. І кукловод цієї історії – Теренс Рейлі. Люди, він чортов геній, серйозно. Знаєте крокси? Раніше вони були нікому не потрібні. Поки в компанію в якості директора по маркетингу не прийшов Теренс. Він швидко Крокс перетворив з посміховиська в бажаний модний виріб. І в двадцятому році цей маркетолог від Бога перейшов в компанію Стенлі. Тож саме він все це розвернув і зробив нікому не потрібні кружки супербажаними. Я ж кажу, чортов геній. Нещодавно зі мною трапилося те, що перевернуло мій рожевий наївний світ. Що наші українські зірочки з задоволенням рекламують? Казино. Як говорять в інтернеті, це зашквар. Зінченка, Полякова, Скрипка, Зібров, Горбунов, Потап – еліта. Серйозно, чому їх за це не відмінили? Тому що в нас немає культури відміни. Показово, що казино ніяк не може увійти в дуже привабливий для реклами майданчик. Ютуб-блогери. Блогери на YouTube ставляться до своєї аудиторії більш відповідально, ніж наші зірки. Клас! Казіно вигадали геніальний хід. Уявіть, що ви дивитеся блогера. Він розповідає про казіно, про його темну сторону. Потім, як приклад, називає одне конкретне казино. Грає там, щось програє, щось виграє. І це чисто приклад, щоб показати, що воно взагалі таке. Блогер не хвалить, не дає ніяких посилань. Це реклама. Я отримала подібне повідомлення від них, і це вау. Бо самі подумайте, блогер в цій ситуації не несе ніяких репутаційних ризиків.
Доведи, що він прорекламував. Ніяких повідомлень, що це класно. Чому сенс такої реклами, якщо в ній немає нічого позитивного? А ви скажіть людині, котра грає в азартні ігри, що а це це, це погано. Вона не перестане в це грати. А ось назвою казино точно зацікавиться. Цій людині посилання не треба давати, вона сама все знайде і потратить всі свої гроші. Казино не просто ошуканство, це лячна штука з психологічної точки зору. Деякі люди шукають там спосіб втечі від реальних проблем чи стресу, інші можуть перебувати в пошуку емоційного стимулу. І все це затягує, тож будьте обережні, обходьте подібне десятою дорогою. А якщо відчуваєте стрес, розгубленість і інші емоційні труднощі і розумієте, що вам потрібна допомога, то завжди можна звернутися до психолога. Це абсолютно нормально. Як варіант, яку можна знайти на Mindly, українській платформі з пошуку і роботи з психологом онлайн. Там хороший вибір і сайт дійсно комфортний. Проходите тести, вам, згідно з результатів і ваших запитів, пропонують фахівців. З ними можна познайомитись, бо у кожного є опис, відеовізитка. Все, аби знайти свою людину, було легко. Ще у Mindly є мобільний додаток, щоб бронювати та проходити сесії було максимально зручно, де б ви не знаходились. На екрані ку ар-код, плюс я залишу посилання під відео. І за промокодом стася двадцять знижка двадцять відсотків на першу сесію. Краще відповідально відноситися до ментального здоров'я.
Thanks, North Face.
В TikTok дівчина опублікувала відео. Вона теж не блогер, просто зняла себе і залила це в інтернет. В ньому дівчина показує себе під дощем, де вона промокла в дощовику з логотипом The North Face. Відео набрало майже чотирнадцять мільйонів переглядів.
У мене є претензії до North Face. Я купила цей дощовик пару днів тому, і на бирці було написано, що він водонепроникливий. Послухайте, я на сто відсотків впевнена, що на вулиці йде дощ, і я вся мокра.
І в кінці вона додала, що їй не треба повертати гроші, вона просто хоче, щоб був нормальний дощовик, щоб його так і зробили водонепроникливим. Ну що, захотілося придбати куртку в North Face. А чому так? Бо це реклама. Вони захотіли загладити свою провину і відвезли вертольотом на вершину гори в Новій Зеландії новий дощовик. Подарували їй. Вона їм подякувала за це.
Thanks, North Face.
Це розкішно. Якщо б вони зняли просто якісний ролик про якісну куртку, всі б такі, е. Якщо б дівчина зняла ролик, що вау, подивіться, який дощ. А куртка мене захищає, вона класна, купуйте. Не, ролики не набрали би стільки переглядів. А так розвиток історії, екшен, гарний фінал, багато яскравих емоцій. Треба обов'язково в них щось купити. Виходить, якщо якась людина щось публікує про бренд, то, можливо, це дуже хитра маніпуляція. Ну, тобто все, навіть тут прийдеться включати мізки. Там думати оце все.
Hello, hello! Woohoo! Green M and M's! Nature's Viagra!
Реклама M and M's. Це дуже темне місце. Ви колись куштували M and M's? Непогані цукерки, правда? Як би їх прорекламувати? М, вони смачні, різнокольорові, купуйте. Це занадто просто. М-м, це не підхід M and M's. В рекламі ці смаколики мають сексуальну сторону. Вони фліртують один з одним, з людьми.
I'm sexy and I know it.
У Реда взагалі в ліжку стався факап.
Це не те, що ти подумав.
Здається, ми домовились смакувати його разом.
Так от чому я солоденький!
В цю хвору фантазію увірвалася персонажка. Персонажка. Що з нею можна вигадати? Правильно, гіперсексуалізувати.
Mm. Mint chocolate M and M's Premiums.
Зелену часто зображали, роздягаючись для різних фотосесій, розпуста повна. Чули про правило тридцять чотири. З нею теж є. Поповзли чутки, мовляв, зелені цукерки – це гарний афродізіак. Раптово.
Nature's Viagra!
Це не все, ми ж про M and M's говоримо. На хвилі цих чуток з'явилася реклама.
I just don't like it.
He's a boy. That's what boys do.
I'm just not ready for this.
З назвою «Чи правда те, що говорять про зелену?» Взагалі репрезентація жінок в рекламі – це біль. Ніби, знаєте, серед маркетологів є таємне суспільство ображених і недолюблених.
Зі мною твердіє, каже приваблива жінка з рекламного банеру, на якому рекламують бетон.
Україна толерантна країна, дісталося всім, навіть фруктам і квітам. Правда, в різній степені. Благо в нас вийшов закон, що люди не об'єкти. Але в мене багато питань до українських інстамагазинів спортивної одежі. І я дико вибачаюсь, але що це таке? Ну, в плані я знаю, що це, але що це таке? Це не виглядає як спортивна одежа, яку продають жінкам. Виглядає як костюм для ігрищ. Я твоя фітоняша, ти мій інструктор, а в штанах тебе конструктор. Ні, спортивна одежа повинна бути комфортною, а не врізатися по самі... по саму душу. Коротше, спортивні інстамагазини.
Остановитесь!
Повертаємося до бурхливого життя, прости боже, цукерок M and M's. Там ще коричнева з'явилася. І поповзли чутки, що вони лесбіянки.
Навіть у цукерок життя цікавіше за моє. Але все це. В двадцять другому році M and M's заявив, що вони йдуть в ногу з сучасним світом. Тепер їх цукерочки будуть інклюзивними. Яка інтрига? Вся інклюзивність обмежилася кросівками зеленої. Вона стала сильною незалежною цукерочкою. Просто по факту. Нащо заморачуватись? Коричнева змінила розмір каблука, з'явилася фіолетова. Її вже прозвали бодіпозитивщицею, типу вона якась товста. Come on, це цукерка. Ну добре, скажете ви, не те, щоб було б супер інклюзивненько, але ну хоча б перестали сексуалізувати цукерки, і на тому дякую, в якому світі ви живете, на якій планеті. Цей світ давно прогнив. Консерваторам не сподобалося, що цукерка стала менш сексі. Як її після цього їсти?
There is a war in Ukraine. A recession may be on the horizon, and the nation is reeling from multiple mass shootings just this week. But what apparently has people really worked up is M and M's. Yep, M and M's.
Навіть є петиція. Зробіть зелену знову сексі.
I'm sorry, guys. I refuse to live in a world where I don't want to f my candy.
M and M's теж трошки був шокований. Ніхто не очікував, що такі невеличкі зміни збудоражать інтернет. І вирішив краще взагалі відмовитися від персонажів. Запустив рекламу з однією акторкою.
Mm. I love eating my own face.
По-хорошому, вся ця історія тільки на руку бренду. Вони особливо нічого не зробили. А скільки про них розмови? Блогери знімають відео, статті пишуться. Супер! Якщо вам сподобалось відео, то мені буде приємно, якщо ви поставите вподобайку. Пишіть думки в коментах. Мені здається, боже, як, як розбачити цю рекламу про M and M's, я не знаю. Я бажаю вам гарного настрою і всім...